Росія над ранок вдарила по Києву балістикою. В столичній військовій адміністрації повідомили про влучання уламків та загорання в Голосіївському та Подільському районах. У Солом'янському почалася пожежа у нежитловому приміщенні та на даху дев'ятиповерхівки. У, Соло... у Святошинському районі також горів дах, пожежу ліквідовано. А в Оболонському палало на території промзони. У Дарницькому пожежа на території одного з приватних підприємств. Відомо про загиблого в Оболонському районі. Про це повідомляє міський голова Віталій Кличко. Там є вже троє потерпілих, зокрема і дев'ятирічна дівчинка. Їх шпиталізували. Кореспонденти Т С Н вже на місці падіння одного з уламків і впродовж цього ефіру чекаємо від них прямого увімкнення. Прямий обмін територіями запропонує Володимир Зеленський Путіну, якщо вдасться сісти за стіл переговорів. Про це заявив український президент в інтерв'ю британському виданню The Guardian. Частину Курської області, яка нині перебуває під контролем українських військових, запропонують в обмін на іншу територію, окуповану росіянами. Глава держави додав, що наразі не знає, яку частину окупованих Росією земель Україна проситиме взамін, але всі українські території важливі, тут немає пріоритету, додав Володимир Зеленський. На тепер Сили оборони України контролюють приблизно п'ятсот квадратних кілометрів Курської області, тоді як росіяни за час усього повномасштабного вторгнення захопили шістдесят вісім тисяч квадратних кілометрів української землі. Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент їде в Україну. Таке проанонсував президент Дональд Трамп. Він зустрінеться з Володимиром Зеленським і обговорить, чим Україна платитиме за військову допомогу. Окрім рідкісноземельних металів, як пише Reuters, йтиметься також про енергоресурси і державні компанії. Власна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розкаже докладніше.
Міністр фінансів Скотт Бессент стане першим американським високопосадовцем з адміністрації Трампа, який відвідає Україну. Хоча минулої п'ятниці Трамп прогнозував можливу особисту зустріч із Зеленським у Вашингтоні, цього тижня плани, очевидно, змінилися. «Відправляю Бессента в Україну зустрітися із президентом Зеленським», написав Трамп у соцмережі Трус.
Ця війна повинна закінчитися і закінчитися незабаром. Занадто багато смертей і руйнувань. Сполучені Штати витратили мільярди доларів, за великим рахунком, з незначним результатом.
Але саме міністр фінансів Сполучених Штатів відвідає Київ, очевидно, не з миротворчою місією. Він має обговорити ідею щодо обміну українських рідкісноземельних металів на американську військову допомогу.
Before we begin our formal business, let me
Президент Трамп за останні тижні не раз публічно висловлював зацікавленість у такій угоді. Її також схвалює президент України Володимир Зеленський. Власне, він сам і подав цю ідею тоді ще кандидату у президенти Дональду Трампу, намагаючись зацікавити його своїм планом перемоги. Під час візиту Бессента, повідомляє агенція Reuters з посиланням на поінформовані джерела, предметом обговорення також будуть інші природні ресурси, зокрема енергетичні, і майбутнє деяких українських компаній, що є державною власністю.
Вони мають надзвичайно цінні землі. Це стосується рідкоземельних металів, це стосується нафти та газу, іншого. Я хочу, щоб наші гроші були компенсовані, оскільки ми витрачаємо сотні мільярдів доларів. Вони можуть укласти угоду, можуть не укласти угоду, можуть одного дня стати частиною Росії, а можуть не стати. Але ми хочемо ці гроші. Я кажу, хочу їх повернути. Я їм сказав, що хочу рідкоземельних металів в еквіваленті приблизно п'ятсот мільярдів доларів. І вони практично погодилися це зробити. Ми принаймні не почуваємося дурнями. Інакше ми будемо дурнями.
Наступна велика зустріч американських та українських посадовців вже за участі президента Зеленського відбудеться на Мюнхенській безпековій конференції наприкінці цього тижня. З американського боку там будуть віце-президент Венс, держсекретар Рубіо і спецпредставник Келлог. Останній, за даними Сі Ен Ен, двадцятого лютого має також відвідати Київ. Водночас спецпредставник Трампа по Близькому Сходу Стів Віткофф несподівано виявився одним із переговорників із Москвою, пише Нью-Йорк Таймс. Саме він вів переговори щодо обміну незаконно утримуваного у Росії американця Марка Фогеля і особисто літав за ним у Москву. Кілька тижнів тому, пише Нью-Йорк Таймс, Трамп таємно розширив його повноваження і на урегулювання війни в Україні, оскільки вважає, що досвід у нерухомості дозволяє йому вести серйозні переговори.
With uh, Prime Minister Netanyahu and Ron Dermer last night.
Віткофф вже нібито розмовляв із близьким оточенням Путіна, а також із Саудівською Аравією та Катаром, як можливими посередниками. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
А тепер більше про американського заручника Москви. Білий дім повідомив про звільнення громадянина США Марка Фогеля. Забрати колишнього дипломата і вчителя до країни-агресорки літав спецпосланець Трампа. У Вашингтоні вже показали зустріч президента Трампа із звільненим заручником Марка Фогеля, колишнього працівника посольства США та викладача англо-американської школи Москви, затримали в дві тисячі двадцять першому. У його багажі в аеропорту начебто знайшли наркотики. У дві тисячі двадцять другому році відбувся суд. Американцю дали чотирнадцять років тюрми, попри те, що Фогель звинувачення відкидав. Спецпредставник Трампа, який забрав заручника, Стів Віткофф, раніше зіграв ключову роль в досягненні перемир'я між Ізраїлем та угрупованням Хамас. Віткофф також став першим високопоставленим американським посадовцем, який відвідав Москву за останні роки. До речі, країна-агресорка поки що не коментує повідомлення про обмін американця. Досі невідомо і на кого обміняли цього громадянина США.
Ультиматум від Трампа. Американський президент обіцяє справжнє пекло, якщо Хамас не звільнить усіх ізраїльських заручників до опівдня суботи. Режим тиші між сектором Гази та Ізраїлем триває з дев'ятнадцятого січня. За цей період сторони встигли здійснити обмін заручниками. Бойовики повернули Тель-Авіву шістнадцять заручників, яких захопили ще сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. А ізраїльська сторона зі свого боку віддала кілька сотень палестинських ув'язнених зі своїх буцегарень. Але от напередодні Хамас раптово зупинив звільнення в'язнів, звинувативши Тель-Авів у порушенні домовленостей. Ізраїль теж звинуватив опонентів у відповідь, а армія готується до будь-якого сценарію подій. Тим часом американський президент пропонує план, за яким два мільйони триста тисяч палестинців переселять до шести різних місць за межами сектора Гази, але вже без права повернутися на батьківщину. Дональд Трамп пообіцяв їм набагато краще житло замість зруйнованого внаслідок ізраїльських ударів. Спершу забрати до себе усіх цих палестинців Трамп закликав Єгипет та Йорданію, ще й пригрозив зупинити допомогу, але ті від пропозиції все одно відмовились. Розкритикували план Трампа і решта арабських країн, і самі палестинці. А напередодні долю сектора Гази президент США обговорив із королем Йорданії. Ну а зараз знову до ранкового ракетного удару по столиці. Поблизу одного з місць, де вірогідно уламки російської балістики наробили лиха, перебуває кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко. Зараз він вже з нами на прямому зв'язку. А, Ігорю, розповідай, що бачиш, що кажуть рятувальні служби, взагалі, що відомо на тепер.
Вітаю, Свято. От щойно під'їхали на одне із багатьох, на жаль, місць, де впали уламки балістичної ракети. Це, давайте приблизно будемо говорити, Оболонський район. І тут знаходиться два пошкоджених, дві пошкоджені будівлі. Це офісні будівлі. Ну от, на перший погляд, якщо глянути, начебто якась недобудова. Це працююча офісна будівля, тут працювали люди. І, на жаль, на цьому місці є загиблі. Говорять, що тут загинув охоронець, який чергував, був на нічній зміні. Ну і ми бачимо, що взагалі немає жодних вікон. І тут є ще поруч одна будівля, вона ліворуч від мене, теж офісна, і теж, ви бачите, в якому вона жахливому стані. Зараз тут працюють Криміналісти, працюють Де Ес Ен Ес і працюють медики. Як я вже говорив, тут ще є один постраждала людина, її відправили до лікарні. Ну, проводять всі слідчі дії, а місцеві жителі тут також поруч є житловий триповерховий будинок. Так от, ми щойно поспілкувалися з людьми, вони говорять про те, що люди від вибухової хвилі просто падали. Тому і довелося викликати швидку для того, щоб, ну, просто відновити тиск і надати першу медичну допомогу. Тому вікна і двері тут найменше зло, яке сьогодні зробили росіяни. Більш, більше подробиці у нас в наступному випуску «Студія».
За оперативну інформацію кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко про наслідки ранкової ракетної атаки по Києву. На Новопавлівському напрямку тривають інтенсивні бої. Ворог намагається стиснути залишки Курахівського плацдарму з трьох боків. Село Андріївка – епіцентр цих боїв. Ворог закріплюється там на східних околицях. Противник має намір прорватися з півночі на трасу Запоріжжя-Донецьк у районі Костянтинополя. Докладніше про ситуацію у сюжеті кореспондентки Т С Н Юлії Кирієнко.
Ну, Курахово, да, воно попереду, але далеко.
Але й сюди дістають ворожі дрони. Росіяни на цій ділянці фронту почали застосовувати свою нову розробку – безпілотники на оптоволокні. Захиститись від них неможливо навіть ребом. Ми зараз з бійцями сорок шостої окремої аеромобільної бригади їдемо під Курахово місто, де донедавна точилися жорсткі бої. Але наші війська змушені були звідти відійти. Ми їдемо у бронемашині, оснащені ребом, але й це не гарантія, що вони нас захистять від російських дронів, які тут просто максимальне засилля. З висоти пташиного польоту командири контролюють підходи до своїх позицій. Після того, як окупанти зайняли Курахове, трохи стихли, укріплюються там.
Курахово знаходиться у нас, ось бачите, дорога йде. Оце йде пряма дорога до Курахова. Це йде окраїна Дачного, перша вулиця і, соответственно, втора.
І вже там противник, так?
Так, противник намагається просунутися, але всі наші сили забороняють йому.
І досі не проводять активних штурмів, бо немає ким, кажуть десантники. сорок шоста тут стерла шість підрозділів росіян у боях за місто.
Вони вичерпали свої сили і засоби, ресурси. Як би не дивно це звучало,
Але й зараз позиції десантників з трьох боків оточені позиціями росіян. Це показує і Діпстейт. Наше військо не виходить з пануючих висот на підходах до Курахова і впевнені, як тільки росіяни хоч трохи відновляться після боїв за місто, захочуть їх взяти під свій контроль.
це пануюча висота сто шістдесят, там, сто шістдесят один. Тобто, якщо вони виходять на цю висоту, Е, Вони можуть спокійно літати з засобів аеророзвідки, ударних дронів у них набагато більше в рази, і потім вони просто нам переріжуть всю логістику, всі підходи, евакуацію і все.
Тож зараз задача не дати росіянам навіть висунути голови з окопів. Нищить російських солдатів навіть тоді, коли вони просто намагаються зайти на свої позиції. От як зараз. Камера безпілотника помітила двох. Занадто вільно йдуть нашою землею, каже командир і дає команду виправити це.
А зараз ви їх бачите, так?
Тому нам, тому нам треба мавіки три Т.
Ні, вони зайшли ось тут. Ті кущі.
А ось вторий отстав чуть-чуть.
Пілоти ударних дронів вже заряджені на роботу. Тільки помічають рух, як одразу безпілотник несе туди пекельний подарунок. Або ж туди летить F P V. Тут головне не лише прикрити свою піхоту, аби ворог до неї не дійшов і близько, а й не дати окупантам накопичитись, бо потім вони розпочинають штурм.
Вони зараз передвигаються малими групами по дві, ну, по два військовослужбовця. Просто у них є точки накопичення, і вже звідти вони якби рухаються далі. Вони йшли двоєчкою, той упав в камишах, он, он там він і лежить трошки, що то поплохіло йому.
Двоє окупантів знищено. Ця ділянка фронту сьогодні лишилась без змін. Але бійці сорок шостої сподіваються, що втримаються і фланги. Бо якби не вони, то й Курахове трималося б. Росіяни вже давно змінили тактику і не йдуть в лоба, а намагаються наші сили обійти з боків. Тож ворог активізувався на сусідньому селі Зеленівка і навіть отримав частковий успіх. Бо має ціль витіснити наші сили з району Дачне у Лакли Костянтинопіль і отримати контроль над трасою Донецьк-Запоріжжя. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.